Попередній сторіс показала, що отримала подарунок від Джерелії. Знову я не встигаю їх показувати, ці подарунки. Хто слідкує за мною давно, знає, що ми проходили марафон від компанії «Марафон Аромастиліст 2». Були поділені на команди, і саме моя команда, команда дівчат, зайняла перше місце під час проходження марафону. І кожен учасник нашої команди отримав неймовірно крутий подарунок. Отримала в подарунок неймовірно крутий парфум Флорін. Ціна за каталогом цього парфуму 949 гривень. І отримати такий парфум в подарунок – це неймовірно круто. Це квітково-фруктовий аромат. Початкові ноти тут чорна смородина і груша. І базові ноти ваніль, сандал, пачулі. Тримається до 6-7 годин цей аромат. Отримала також пробнички наших анонсованих новинок. Це дві парфумовані води Вільна і Леля. У складі вільної вишня. Хто полюбляє нотки вишні, цей аромат для вас. Просто, просто неймовірний аромат. І отримала для роботи ось такі візитівочки від Джерелії, набір візитівок і набір візитівок аромастиліста. Тепер ми виглядаємо професійно і, <clears throat> користуючись своїми знаннями, маючи вже на руках два сертифіката аромастиліст, можемо професійно надати вам консультацію щодо підбору ароматів, тому звертайтеся.